Шановні друзі, наша Національна спілка журналістів України фінішувала успішно журналістський збір, і ось цей чудовий автобус, генератор вже ми перевозимо на передову. Зараз перед виїздом на Донбас ми закупили ось ці смаколики, закупили воду і, відповідно, вже з нетерпінням чекаємо, коли ми передамо нашим захисникам, відповідно, цей автобус із цими всіма потрібними речами. Їдемо зараз дорогами Донеччини і, власне, от тільки що перевіряли, немає взагалі зв'язку ніякого, ні інтернету, не можна зателефонувати, і тому тисячі українців, вони фактично зараз в вакуумі інформаційному, і знову і знову ми наголошуємо на важливості місцевих газет на прифронтових і деокупованих територіях. Ми зараз їдемо з Ізюма до Слов'янська і відвідали поруйноване село Богородичне. Для багатьох українців доступ до інформації – це критичний запит, і тому дуже важливо підтримувати місцеві видання. Зокрема, от як зараз ми веземо обрій Ізюмщини з Ізюма. Ми дуже раді зараз будемо привітати редактора в Слов'янську і, відповідно, знову ж наші колеги, які відроджують традиційні газети, традиційні медіа, вони займаються благородною справою. Що, Олександр Григорович, ще раз, да, вітаю.
О, доброго дня, Сергій Антонович, о, з приїздом, да.
Да, нарешті в Слов'янськ, да.
На слов'янській землі.
Ну, то як люди сприйняли?
Давайте трошки в тінь пройдемо тут на сонці.
Ви вже третій випуск зараз видали.
Третій випуск, ви знаєте, настільки я здивувався, коли перший випуск ми видали, буквально на наступного дня, ну, після того, як розповсюдили в Слов'янську, люди Почали наші передплатники і ті, кому роздавали безплатно, було дуже багато дзвінків, люди питали, як можна передплатити газету. От для мене це було дуже дивно, тому що до війни в кращі часи стільки дзвінків не було, що як можна передплатити газету.
Угу. Ну, це ж зараз теж як символ такий йде відродження, якби важливий.
Да, тобто є відчуття, що не вистачає людям цієї інформації. Але газета – це не тільки ще як додатковий момент, тобто варіант одержання інформації. Газета для жителів Слов'янська – це відновлення виходу газети, це як символ, що повертається потроху життя, що не тільки відкриваються в Слов'янську там якісь там кафе там, чи магазини, якийсь бізнес, а що газета, коли почала виходити, що це для них набагато виявилось важливіше.
Угу. Все, Василь Олександрович, вітаємо ще раз. Да, нарешті можна, да, нарешті можна, да.
Спасибі. Спасибі, що не забули. Дай Бог, щоб все було благополучно, щоб був мир, було.
О,
Передаю.
да, спасибі, да, вимпел Слов'янська. Це дуже зараз для нас прикметні всі такі символи, які вже в нової якраз набувають ваги.
Ну і головне. Провели виставку.
Угу.
Зараз я так покажу. От. Матеріал є в Фейсбуці. І є матеріал у зараз Ігоря Олексійовича Зоца.
Да, чудово.
І газета його.
Угу. Так, Василь Олександрович. Так, Олександр Олександрович, потримайте. Нагороджуємо вас почесною грамотою секретаріата липень, 23 рік. Ми там привезли два ящики гуманітарної допомоги, то ми занесемо. Але це ми вам спеціально книжки зібрали і пороздаєте нашу газету «Ми з України» з Полчанського.
Це ми зайдемо вже до
Зараз ми вийдемо.
Да, хорошо.
Важке, да?
Ну, важке. Давайте ми просто покладемо на коридор вниз.
Давай.
Под утро уже, где-то, наверное, часа 3:30, вот так. Я вышла на кухню выпить воды.
Я подхожу к окну, хотела, как-то меня подняло, я поднялась к окну, постою и вижу вспышка, взрыв, и меня вот так откидывает на противоположную сторону кухни. Я подхватываюсь, я потеряла сознание, упала, лежу, думаю: господи, а что с моими внуками? А внуки спали вот здесь вот. Вот здесь в спальне, вот в этой спали внуки. Но спасибо, но мы с внутренней стороны все это скотчем. И стекло осталось на скотче, а так бы порезали б его, эти ноги и все на свете у внуков. Спасибо большое за поддержку. Спасибо, что и по телефону нас поддерживаете.
Ну да.
И материально, и морально. И мы той закалки, которая газеты просто обожают. Я не могу вообще себе представить жизнь без чтения какой-то информации. Вот именно в бумажном виде. Я это очень люблю. Потому что, ну, интернет интернетом, а когда ты берешь свежую газету и читаешь, видишь, можешь перечитать неоднократно. Сама газета – это носитель такой интересной информации, которая хранится годами.
Центральний цвинтар Слов'янська, так зване селище Северне. От, і це центральна алея, на якій поховані видатні люди Слов'янська, і якраз Ігор Александров похований, звичайно, на центральній алеї.
Це генеральний директор телерадіокомпанії «Тор», яка була опозиційна або, ну, об'єктивна в своїй діяльності.
Ну, на той час його ці передачі без ретуші, ну, це були дуже революційні, ну, такі настільки сміливі, що навіть журналісти, ну, не те, що там пересічні громадяни, навіть я, от журналіст, дивився і думаю, ну як він не боїться, ну як все. Якось з ним розмовляли, він посміхається, і кажу: "Ігор, ну це ж ризиковано те, що ти робиш". Він посміхається і каже: "Ти знаєш, настоящая мафія спочатку завжди предупреждает". Ну, звичайно, були попередження, але, ну, не, напевно, він не вірив в те, що ці попередження, ці загрози можуть бути реалізовані. Ми зараз перебуваємо на горі Карачун. Це найвища точка Слов'янська і Слов'янського району. Тут були дуже гучні події у 2014 році, коли сепаратисти захопили Слов'янськ. Місто було окуповане сепаратистами, але гора Карачун була вільною. Тут стояли підрозділи Збройних сил України, чинили опір. Звідси і Вертольоти літали. От, і звідси наші боронили місто, обстрілювали цих сепаратистів. Ну, звичайно, тут запеклі бої були. Тоді сепаратисти підірвали телевізійну вежу, звідкиля транслювалися телевізійні програми. Ну, але і вже після подій 2014 року, десь за кілька років, цю телевежу відновили.
А за останній час все-таки ви фіксуєте, ну, падає там умовно інтерес у західних міжнародних медіа до української тематики інтерес, чи він високий, і взагалі як ви бачите от, інтерес міжнародних медіа до української тематики?
Я би сказав, що все одно ми відчуваємо високу підтримку від наших західних партнерів, від наших взагалі світових партнерів, тому що у нас не тільки Захід є, у нас є великі видання, такі як Аль-Джазіра, наприклад, які представляють країни Близького Сходу, і японські журналісти, які також зараз активно працюють на нашому напрямку, я це помічаю. Зараз видно по тим надіям, які мають усі українці, весь український народ по контрнаступу, в це також вірять і журналісти. І зараз, я би сказав, нова хвиля. Було деяке затишшя, там, я не знаю, скажімо, місяць тому назад. Зараз, навпаки, я бачу багато запитів від українських ЗМІ, від західних та світових ЗМІ загалом щодо того, щоб показати, як зараз українське військо готово до того, щоб повертати свої території назад та звільняти окупований народ.
Слів немає. Все в нікуди. Сім'я, надії, мрії. Любов і щастя стали неможливі, коли висить життя на волосині. Все вщент, країна, місто, доля. Та лиш стоїть одна на самоті, висока і стара тополя. А що там далі, що там на горі? А там заснула вічним сном герої, і губила проклятущая війна, і квіти я несу не для вітання, у друга вкрита квітами труна. Коли закінчиться безглуздя в Україні, коли не стануть гинуть молоді, та схамениться ж люди. Ви ж всі люди, ви люди, а не паливо війни.